Як то кажуть, цей день настав. Сьогодні я розпочинаю свій марафон 50 днів продуктивності, або, як кажуть в англомовному інтернеті, Project 50. Думаю, що ви часто зустрічали ролики під назвою 100 днів продуктивності на Ютубі, або ж бачили Project 50 в Тіктоці або в Reels. 100 днів – це класно, але я вирішила почати саме з 50 днів, тому що приблизно стільки часу, десь 7 тижнів, залишилось до кінця цього 2022 року. Суть цього челенджу полягає в тому, аби за короткий період часу, доволі короткий, це 1/6 від року, внести позитивні зміни в ваше життя. І я, як людина, яка величезний фанат саморозвитку, планування і досягання цілей, також як людина, яка дійсно потребує зараз структуризацію свого життя і сфокусованості на чітких цілях, просто не могла пройти повз. В класичному вигляді челендж включає 7 правил, яким ти маєш дотримуватись протягом обраного періоду часу. Прокидатись перед 8 годиною ранку, практикувати ранкову рутину протягом однієї години, тренуватись кожного дня протягом однієї години, читати 10 сторінок кожного дня, виділяти годину для нової навички, правильно харчуватися та документувати свій прогрес в щоденнику. Оскільки метою проєкту є саме покращити своє життя, я трошки трансформувала цей список під свої цілі. І виглядає він наступним чином. Прокидатися до 6:30 ранку, практикувати ранкову рутину протягом однієї години, тренуватися кожного дня мінімум по одній годині, читати мінімум 10 сторінок щодня, приділяти щонайменше 6 годин щодня для досягнення визначених на цей період цілей, практикувати інтервальне голодування 16/8 і, звичайно, що записувати весь прогрес, але в моєму випадку на відеокамеру. Додаткова приємна суть челенджу полягає в тому, що потрібно не просто протримати ці правила протягом 50 визначених днів, а й дати старт, щоб імплементувати ці справи в рутину свого життя на кожен день, тобто виробити нові звички, нові корисні звички, які будуть сприяти покращенню коефіцієнту якості вашого життя. Зараз вже пообідній час, а отже я вже розпочала наш челендж від сьогодні, і тепер я трошки розкажу, як виглядає моя ранкова рутина, яку я буду практикувати кожного ранку. Я прокинулась о 6 ранку, випила скляночку смачної води, зробила 15 хвилин медитації, прочитала свої відведені 10 сторінок, розпланувала сьогоднішній день по годинах і написала свої 25 бажань. Мої 8 годин, коли я можу приймати їжу, розпочинаються о 8 годині ранку, тому сніданок був о 8. І класичний догляд за обличчям сьогодні зранку – це умивання, чистка зубів, також нанесення вітаміну С І обов'язково захист від сонячних променів, тобто кремчик з SPF 50+. Це обов'язкова моя рутина кожного ранку. Однією з моїх цілей на цей 50-денний період є отримання сертифікату зі знання академічної англійської мови. І одразу, напевно, розкрию ще одну ціль, яку я поставила собі на ці 50 днів – це досягти мітки в 1000 підписників на YouTube. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал і допоможете досягнути мені цієї цифри якомога швидше. Щодо моєї вечірньої рутини, там теж все дуже просто. Перший параметр – я маю закінчити свій робочий день в чітко визначений час. Для мене це 10 година вечора, оскільки я працюю за зміщеним графіком з офісом в Україні. Після цього я роблю своє одногодинне тренування. Далі я така сповнена енергії, але трошки змучена від того, що це кінець робочого дня, маю прибрати свій простір і приготувати свою кімнату до сну. Далі за планом догляд за тілом та за обличчям. Я розкрию свою вечірню рутину більш детально в окремому відео, тому якщо вам цікаво, ставте лайк і будь-який смайлик в коментарях. Тому підпишись, щоб не пропустити жодного дня з цього челенджу. І закликаю тебе теж приєднатись до нього, тому що це супер крутий шанс покращити себе і все, що оточує тебе навколо, просто зараз. Цілі, які я поставила собі на цей період, я буду розкривати потрошку кожного дня. Не забудь поставити лайк, якщо тобі сподобалось це відео, і до зустрічі завтра!